Більше ніж двадцятирічну історію має обласна науково-пізнавальна програма «Чорний ліс». Цьогоріч вона відбувається у селі Козино Тисменицького району з четвертого по тринадцяте серпня на базі військово-спортивного центру «Воїн-Патріот». Захід присвячений сто п'ятдесятиріччю з дня народження митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького. У програмі беруть участь вісімнадцять команд, які пройшли конкурсні етапи за програмою підготовки молоді до військової служби. Наш район представляє команда Підпечерівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів у складі восьми учнів та двох керівників – Василя Римчука, методиста районного методичного кабінету відділу освіти, та Дмитра Сливінського, вчителя фізичної культури Підпечерівської школи. Привітали учасників програми та побажали їм успішної праці та відпочинку очільники обласної і районної влади, зокрема, директор департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Віктор Кімакович, начальник управління молоді та спорту облдержадміністрації Ростислав Микитюк, керівник апарату Тисменицької райдержадміністрації Ярослав Татарин, начальник відділу освіти райдержадміністрації Світлана Шарабряк та начальник відділу у справах молоді та спорту районної державної адміністрації Василь Дзудзило.
Дуже приємно сьогодні бачити, скільки молодих людей у селі Козино, у таборі на березі річки Дністер. Тисменський район, він є особливий, тому що він обіймає місто Івано-Франківськ. І у нас дуже тісні відносини між обласним центром, між містом Івано-Франківськом. І те, що в нашому районі дуже багато уваги приділяється військово-патріотичному вихованню молоді. Поряд з вами село Крилос, яку минулому суботу пройшла всеукраїнська проща. Поряд Духова криниця поблизу селища Єзупіль, поблизу міста Тисменця в Погоді духовно-паломницький центр. Так що, крім військово-патріотичного виховання, багато приділяється і духовному вихованню молоді. Сьогодні ви маєте можливість побувати в цьому таборі, оздоровитися, познайомитися з новими друзями, навчитися багато того, що ви набирали теоретичного знання, а сьогодні на практиці примножити свої досягнення. Час непростий, держава сьогодні веде війну з нашим агресором Росією, і тому сьогодні від молодого покоління, від його виховання залежить майбутнє України.
Чорний ліс – місце овіяне духом легенд та повстанської слави, тисячі відомих та безіменних героїв, що віддали своє життя за вільну Україну. Серед них і наш краянин, полковник УПА Василь Андрусяк, псевдо Різун, який хоч і прожив коротке життя, всього тридцять один рік, однак дав приклад патріотичного служіння для наступних поколінь борців. Участь в обласній молодіжній патріотичній науково-пізнавальній програмі «Чорний ліс дві тисячі п'ятнадцять» загартовує не лише тіло, але й дух. Вивчення славних і трагічних сторінок історії рідного краю розширює світогляд юних прикарпатців, а навички до життя на лоні природи, основи туризму та надання першої допомоги дають їм вміння діяти в екстремальних умовах.
Репродукція відомої картини "Козаки пишуть листа турецькому султану".
Які усі веселі!
Хто не регоче, той хоч не живий, хоч, як то кажуть, із моста і в воду.
Зроби, о Боже милосердний, так, щоб я сьогодні в турка обернувся.
Чи ти, батьку, збожеволів, чи осліп?
Що за безглузді просьби й молитви?
Хіба ж не турок нападав на Січ?
Хіба ж не він чига на нас край шляху?
Не в тому, браття, річ. Я зроду не молився ще Аллаху. Конини навіть в рот я не беру, а навпаки, люблю вминати сало. Я просто хочу, щоб коли помру, хоч на одного турка менше стало.
Казав так часто козак Загреба, хіба для щастя багато треба, аби на волі, аби від серця і пучку солі, та трошки перцю.
Та свіжа риба, та юшка вдала.
Та кусень хліба, та й чвертка сала. От тоді в джури буде відвага.
От тоді мудро будуть чинити.
Шляхетно будуть увесь вік жити.
А давайте ж ми, браття, заспіваємо пісню.
Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три.